Довгоочікувана розпаковка планшету за 3000 гривень з Temu. Чесно кажучи, замовляючи його, я ні на що не розраховувала. Але в комплекті йшов не лише планшет, але й клавіатура, мишка, якась там паличка, щоб тицяти по екрану, проводки для зарядки, ну і клавіатура. По якості екрану хочу сказати, що 4К він тяне. По звуку, ну, щось таке на бюджетному рівні. І, звичайно, зрівнюючи з хорошим планшетом, ви, мабуть, розчаруєтесь. Тож давайте підведемо підсумок. Якщо ви шукаєте дешевий бюджетний планшет, щоб його просто юзала дитина, дивилась мультики, гралась, тоді, напевно, я б рекомендувала брати цей. Він реально на трієчку. Якщо ж вам потрібно для якихось ділових потреб або ж для складного монтажу, тоді рекомендую брати щось дійсно якісне, дорожче і реально не на Temu. Ну а ви напишіть, чи сподобався вам огляд.